Запрошую вас до чарівного світу Єви. Ну що, вітаю всіх. Вау вихідні з 26, 27 та 28 січня. 1 дорівнює 2. Купуй будь-яку одиницю засобів для догляду за взуттям Silver та отримай другу одиницю у подарунок. Так, давайте подивимося, що у нас тут. Silver по 155 гривень спрей фарба йде. Silver піна очищувач 139 гривень. Так, ось такі дезодоранти для взуття 150 гривень. Це 75 гривень виходить штучка, якщо пополам розділити, да? Добре. Silver крем-фарба по 56 гривень. Silver гель очищувальний по 60 гривень. Silver ось такий з губочкою крем 46 гривень. Так, губки по 35 за дві штуки, більші по 50 за дві штуки. І ось такі по 67 за дві штучки можна. Ну, добре. А це що таке? Дбайливо висушує взуття з будь-яких матеріалів. Ух ти. Так, дивіться, мінус 40 від звичайної ціни на Містер Пропер. Всі засоби для миття підлоги та стін 1 літр. Де він є? Так, по 97,90. Ну, що я вам скажу? Не дуже така і хороша акція, хоча я знаю, що він подорожчав. Я купляв останнім часом Сіф, він був по 60 в акції також в Єві. Ну, 100 гривень за Містер Пропер не знаю. Ну, добре. Бачу, акція на Фері до 50. Не 50, а до 50. Для миття посуду, таблетки для посудомийної машини. Ой, таблетки взагалі супер ціна, дівчата. Це дійсно хороша ціна. Тут 100 штук. <laughs> 17 штук. Ну, все, от тільки таблетки зі знижкою 50 самі найкращі, а саме найкраща знижка на Фері. А ось ці всі самі такі звичайнісінькі знижки. 132 великий, літр 350. І 149 піна.
За 90 гривень можна придбати ось такі Кьонен змивки в унітаз для туалету. Так як одна коштує 40, то, звичайно ж, три вигідніше буде. Так, це не звідси. Де він? Десь тут був. Ось тут. Хоча я бачу, вони всі по 45 сухі і по 50 гелеві. Брефи. Бачу, непогана ціна на гель для миття посуду дитячих речей 40 гривень. Сатін для дитячих речей 30 гривень. Усі йдуть по 500 грамів. І Хані Бані 32 гривні. Ой, управдом забули, 18 гривень. Так, вау, 26, 27 та 28 мінус 50 на весь Лінор. На весь Лінор. Так, і що у нас? Кондиціонери для білизни Лінор та Сілан. Великий, ось такий. Дійсно хороша ціна. Дивіться, тут у нас літр 360 зі знижкою 50%. Також зверніть увагу. І великий Лінор літр 200 також зі знижкою 50%. Бачу, зі знижкою ще триває акція на Ariel 50%. Можна придбати оці капсули для кольорового 31 штука за 400 гривень. І ось ці Ariel також зі знижкою хороші. Я навіть дві упаковки взяв перший день акції по 219 гривень. Персіл, капсули 4 в одному, 11 капсул 199 гривень. В акції Ariel гель літр 289 гривень, а лоск 159 гривень. В акції для прання Перволь гелі 174 гривні. Кьонен для прання Колор 139 гривень. Тут іде 1,5 літри і Кьонен універсальний для кольорової та білої білизни 1,5 літровий 139 гривень. Гель для прання Sky Color 2 літри. Порошок Sky 350 грамів для автомат та ручного прання універсальний.
30 гривень порошок для дитячих речей 400 грамів. 30. Сатін 28,50. Так, тут кешбек на всі підгузки та підгузки-трусики Lucky Pin. Так, на всю жіночу гігієну торгової марки Лінгері знижка 40%. Акція на жіночу гігієну Libresse 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2, а отримуєте 3. Зі знижкою туалетний папір Зева трьохшаровий 8 рулонів та Делюкс Жасмін з 26, 27 та 28. Так, ось таку упаковку можна придбати за 122 гривні, 8 рулонів трьохшаровий. І ось таку також 122 гривні, 8 рулонів трьохшаровий. Усі йдуть трьохшарові. В акції Єва в акції купуйте будь-яку одиницю туалетного паперу та отримай знижку 40 на туалетний блок Бреф. До мінус 50% на усі дитячі підгузки та підгузки трусики Libero Touch. Так, ВАВ вихідні 26, 27 та 28, 1 плюс 1 дорівнює 3 на будь-які два засоби для моделювання волосся отримай третій у подарунок. Тобто лаки, гелі, пінки 1 плюс 1 дорівнює 3. Ну, теж непогано. Бачу жовті цінники. Так, подивимось ціни на фарби для волосся. Портфоліо 45, Палет Intense по 64,50, Garnier Color Naturals 80 гривень 50 копійок. Так, в акції фарба Syoss 127 гривень. По 164 щось розібрали. Так, Syoss Oleo Intense по 183 гривні. Дуже хороша ціна на Schwarzkopf крем-фарба 124 гривні зі знижкою, ну, 50%.
Крем-фарба L'Oreal Paris 299 гривень і Syoss 183. Бальзами для кольорування відтінкові About по 81 гривні 50 копійок. Ого, друзі, дивіться, всю Нівею розібрали. Оце знижки були. Всю Нівею порозкуповували. Добре. Що тут у нас ще зі знижками, хочу вам показати. Зі знижкою Garnier. Знижки до 30%. І не забувайте про акцію, не викидайте пусті баночки. Поміняйте і отримуєте сертифікат 25 гривень на наступну покупку з пустої баночки Garnier. Чи L'Oreal, не пам'ятаю. Або L'Oreal, або Garnier. Тут якась така цікава поличка, дивіться, тут все гамбузом і знижки непогані. 50% бачу знижки. Якось продукти стоять не всі разом. Бачите, і Garnier, і L'Oreal, і Лірени по 40 гривень, і Нівея по 136 гривень, і Евеліни по 98. Якось цікаво. Евелін, нічна сироватка терапія по 100 гривень. Термін придатності взагалі крутий, довгий, не те, що там виходить. І тут до 25-го року. Всі з хорошим придатним термін придатності, взагалі до 26-го року. Дуже з крутою знижкою ось такий набір для чоловіків, гель для душу 2 в одному, тверде мило і мочалка. Що вам скажу? Крем мило тверде взагалі хороший набір. А скільки гель для душу? 400 грамів. Зараз в акції Сигнал зубна паста. Купуєте одну та отримаєте другу зі знижкою 50%. Де вона є, я її не бачу. Зазвичай тут же ж повинна стояти ця зубна паста Сигнал. Гімалая. Можливо, в них немає? Можливо, цієї зубної пасти немає. Так, на другу одиницю мінус 50%. Купуєте одну і другу зі знижкою 50%. 26, 27 та 28. Навіть бачу жовті цінники. Це добре. Тобто і так вже зі знижкою 50%. І ще можна купити другу ще зі знижкою 50%. Ну це взагалі крута акція, чесно вам скажу. Це дуже хороша акція. Купуєте один Calvin Klein за 1000 і другий вам буде за 500 гривень. Оце акція. Dolce Gabbana.
Це хороша акція, тому що водички, бачу, зі знижкою вже йдуть 50%. 26, 27 та 28 80% бонусів на Патрісію Лідо. Так, і на Ламель 26, 27 та 28 декоративна йде зі знижкою 50%. LCF зі знижкою до 60.
Чуєш, оця по 40 на акцію. Може, і оце взяти.
Може, Наталі таке взяти, чуєш?
А Наталя казала, що нас таке саме купила.
Але то акція вигідна. Отаке гарне, отаке бери. Гри.
Несильні знижки зараз на шампуні, бачу в Єві 155, 143 Head and Shoulders в акції. Ельсев 135 гривень, шампуні великі всі по 135. В акції Garnier Fructis 108 гривень 400 грамів. І можна його придбати за 120 гривень 440 грамів. Трісем 115. Йдуть кондиціонери та шампуні. Маски 197. Так, а ось тут я Head and Shoulders знайшов по 130 та по 123 гривні. Ультра, ультра, ультра. Так, зверніть увагу, кешбек 80% 26, 27 та 28 на всі подарункові набори для догляду за шкірою обличчя. Тобто оці всі, що йдуть для догляду за шкірою обличчя, йдуть з кешбеку. Ну, а ті, що ось такі, наприклад, там, де гель для душу, мочалка, це вони йдуть без знижки, без кешбеку. Ну, я хочу сказати, що навчились робити такі гарні упаковки. Набір косметичний, гель для душу, крем для рук, крем-бальзам для ніг, бальзам-кондиціонер для волосся і мочалка. Це взагалі зроблений, дивіться, так гламурно, як якась сумочка.
Маска, шапочка та твердий шампунь. А, олія. Скраб. 60 гривень ось такий подарунковий набір, крем для рук. Дивіться, який гарний також набір від Моксан. Набір парфумований гель та парфумоване мило. 153 гривні. Від About набір масок по 200 грамів для волосся. А, і скраб. Скраб та маска. Чи що воно? Друзі, я дуже втомився. Чесно я вам хочу сказати. Підходить для всіх типів шкіри. Маска та скраб. Я дуже втомився. Мені треба якусь паузу взяти з цими магазинами. Що тут у нас 26, 27 та 28 подарункові набори для догляду за шкірою рук та тіла. Мінус 30. Який великий набір для щоденного догляду, подарунковий набір для волосся. Маска та тюрбан. Цікаво. Я вам всім буду бажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. І до зустрічі.